Так, артистка. А ти, ти не артистка, ти кабанчик. Іди, моя киця, ти підходиш. Аплодую. Тебе як звати? Даруся. Будеш Варочкою. Казка називається «Про дівчинку Варочку, козака із запроданою душею і срібний грошик». Колись давно під Христинівкою, в селі Дячуківка, жив був бідний чоловік Яким. І була в нього доця Варочка. Хороша дитина, розумна, все вміла, батькові допомагала. Але трапилась біда. Якось батько захворів і помер. Лишилася Варочка сиротою. Поки в неї там якесь пшоно було, вона кашку варила, а потім і те скінчилося. А сусіди розказали попу в церкві, що сирота бідує. Прийшов піп, іди. Ну, а хто ж, да? Ну, супер, да? <laughs> Прийшов піп до хати і каже: донечко моя, ти ж тут пропадеш сама. Але який артист, замій, як, як треба аплодувати, підтримати. Ти ж тут, доню, пропадеш сама, тобі треба йти до когось в найми, найматися. Там доростеш до віка, та й вже якось будеш жити. А що в тебе нічого немає, то я в тебе куплю ось три дерева ростуть, три явори. Я хату будую, мені треба. Дав піп Варочці за три дерева срібний грошик. В кого срібний? Ану давай, найди. Українці багаті люди, знайдуть срібний грошик і побіг за срібним грошиком. О, дивіться, аплодуємо, ну реально. Казка ж не для того, щоб ну, розкрити всі, всі якості душевні українців. Та ти не таблетку доставай, ти гроші доставай. Ні. Так, кого срібний грошик? А ну по кишеням. О, дивіться, українці не тільки багаті, але й щедрі. На... Боже, моє сонечко. Дивіться, та ще не пожлобився. Ні, один, один, два не треба. На. Дав піп Варочці. Все, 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 все. Братику, підійдеш там книжку в мене купиш, на. Та вже нема, вже закінчується. Бачите, сподобалось. Так, вийду з казки на секундочку. Я казки ж тридцять п'ять років розказую. І пам'ятаю, на, був такий фестиваль Мазепа Фест в Гуляйполі. До речі, що цікаво, вплив української культури. Було голосування, то вся область Запорізька проголосувала за Януковича за виключенням Гуляйполя. Там, де проходив цей фестиваль. І в мене там був виступ, там я шість годин казки розказував. Я зараз, може, такі мені не дадуть. І розказую, а там, ну, хто хоче сидить, і якісь троє скінхедів було.
Пострижені налисо, татуювання на голові і п'яні в дупу. І я розказував, вони прокинулися, е, починають там, ну, під руку щось, матюкатися, ще щось, думали завадити. Я, о, це в мене чорти були. І всі казки, і всі сміються. Ну, що вони сміються? На другий день вони прийшли вже тверезі. А можна ми знову будемо з казки грати? Минуло років десять, на Хрещатику підходить до мене такий волохатий бородатий дядько. Ви пам'ятаєте мене? Ні. Я вас чорта грав, дивіться, в мене ще татуювання тут є. Панотець, аплодуємо панотцю. Біжи на місце. Молодець, герой. Дав піп Варочці за три дерева срібний грошик. Затиснула Варочка срібло в кулаці і пішла служби питати. Від хати до хати, від села до села, до Кочубівки, до Вербова, там. Нікому така мала не потрібна. Всі хлопців шукають, щоб косити та молотити, а, а, а дівчинку, ну, не дуже. Аж під самим містом взяли Варочку на службу до корчми. Що таке корчма, знаєте, так? Ну, ресторан, готель, мотель при дорозі. За харчі та одежу. Годують, одягають, тільки і все. Живе Варочка і мріє, що колись знайдеться добрий чоловік, візьме заміж. Придане в неї є, срібний грошик витягне, помилується при місяцю, знов заховає. Живе Варочка, як горох при дорозі, хто не йде, той скубне. Ой крикнув, ой гукнув, і з наймів додому, навари же мати та вечеряти, ще й на мою же долю. Ой, наварила ненька моя, а не багато трошки, та й нема же тобі, та дитя моє, ні миски, ні ложки. Коли це одного дня, <laughs> я не співав, це, це з казки, коли це одного. До речі, цікава історія цієї пісні, вона записана поруч казка про це село, а через річку інше село, село Зелений Ріг. І ця, ця пісня записана там, це наймицька пісня. Вона, я, я в свої казки вставляю пісні, якісь правдивих осіб, які жили, щоб зберегти про них пам'ять. От Варочка – це моя бабуня, бабуня Варочка. Коли це одного дня чує Варочка якийсь шум, виглядає і бачить. А ну йди сюди. Ні-ні, оце що? Стой, біжи, біжи до мене, витягуй свої наушники з вуха. До тебе, йди сюди, аплодуємо артисту. Дивиться Варочка, а по вулиці козак іде. Не йде, гопака танцює, давай. Шаровар танцює гопака, не, не понти колоти, да. О, або молодець! Гопака танцює, шаровари червоні сліди замітають, ні перед ким шапки не знімає. За козаком музиканти йдуть, сопілка грає, бубон б'є, скрипка виспівує, козак гукає: «Гей, люди!
Ей, люди!
Я сьогодні гуляю!»
Я теж.
Не той козак, що подався, а той, хто вивернувся. Правда, молодець?
І всіх пригощаю. А люди почули, що на дурничку повна корчма набилася, всі ж гуляти хочуть. А козак на стіл золоті гроші кидає і наказує найкращого меду, вина і пива подати. І така гулянка розпочалася, столи вгинаються, а в кутку... Хто, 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 хто зараз виберу? Ні, тут треба... Ну, йди, брате. А в кутку сидів... Як тебе звати?
Денис.
А батька твого?
Сергій.
А в кутку сидів польський пан шляхтич Денис Сергійович. І так пану заздрісно стало, що простий козак краще нього гуляє. Давай, пане, собі гроші кидати, кричати: ей, шинкарю, корчмарю, пива, вина і ковбас для пана Дениса. Та куди там? Пан золотого кине, а козак десять золотих. Пан із кухля вип'є, а козак із бочки та ще й обільється. Пан свисне, ну свисне. А козак? А козак ще й передражнить, пан аж посірів зі злості. А тут якраз Варочка пробігала і того пана десь в тисняві зачепила. О, пан розлютився, очі вирячив, очі вирячив. Кулак підняв, щоб ударити, ти що, дівка, пана не видиш? А козак підскочив, а ну не чіпай дівчину. Копаю. Пан аж сторопів, як? Ах ти, пся крев бидло, на кого руку? На пана здійняв. Вихопив пан свою шаблю, друзі гукнув, на козака кинувся, щоб зарубати, та куди там? Козак клином крутнувся, в'юном звихнувся, тому пану шаблю вибив, тому зуби, тому перо від шапки відчикрижив, тому гудзика від штанів. Зібрав всіх панів і виштовхав. Кого в двері, кого в вікно, і далі гуляє. Виштовхали пана, пану аплодуємо. І далі гуляє. Вже музиканти потомилися, він знову гукнув. Коли це опівночі, іди сюди. Кидай ці торби. Один є, ще хто, ти йди. Підхо... Аплодуємо. Так, ще, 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 ще один треба. Ще треба один, хтось. Кого? Ну ти ж кабанчик. Ну йди, він дуже хоче. Так, сюди, на цю сторону. Коли це опівночі, двері в корчму відчиняються і заходять до корчми троє чортів. Один, <laughs> один на німця в камізельці схожий, другий капрал москальський, а третій такий здоровий, такий донецький чорт. Люди полякалися, під столи поховалися, а чортяки пазурі сталеві до козака протягують і кажуть, все, протягують до пазурі сталеві, все, поклад, попа... ну реально артист, аплодує.
Попався! Сьогодні закінчився наш контракт із тобою. Десять років ми за тобою ходили, годили, шабля, куля тебе не брала, гроші в кишенях не закінчувались, жінки тебе любили, а тепер все. Прощайся з душею, ми тебе забираємо. А козак каже, стійте!
Стійте!
Хальт, стійте! У контракті записано, що ви мусите ще три мої бажання виконати. Ну добре, кажуть чорти, давай своє бажання і підемо. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. Ага, швайне козаки, штрафи, штрафи, німецький чорт шерсть настовбурчив. Тут же серед корчми діжка святою водою, піп з хрестом, піп. Піп з хрестом. Біжи сюди, ну ти ж піп. Як ні, біжи сюди, ну забув. Тут же піп з хрестом став, скочив чорт в бочку, зашкварчало, забулькало, піп ще хрестом притокмачив. Вискочив чорт ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Перше бажання виконали. Друге бажання, каже, чекай, ти вже стій тут, ти вже пошпарений. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб... О. Ні, о. Щоб оця баба стара молодою була. Щоб із мишей музиканти стали, щоб на горі рак свиснув. Е, московський чорт походив, подонки, однозначно, щас сделаем. Стіна в корчмі впала, гора нас... Що ти собі, це з тобою таке було, да? Стіна в корчмі впала, гора насипалась, рак на гору виліз, клешню в рота свище. Із мишей музиканти стали, а з баби старої дівчина, красуня у віночку, танцює, пісню співає. Ой, чук, шкарбундрав, козак, стільки перстень зняв. І друге бажання виконали. А третє бажання, каже козак, хочу свою душу у вас викупити. Е, каже донецький чорт, ну ти попав. Да, да, та, ну, пацан, да, ну, в цілому, та ти мене не обнімай, я боюсь. В цілому світі, в цілому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило. Витяг чорт такі ваги на ланцюг, одну другу ручку постав, такі терези називаються. На одну чашечку козака посадив, а на другу наказує гроші сипати. Козак по кишенях, а грошей нема. Він до людей. Люди, люди добрі. Я ж вас годував, поїв, казки розказував. Скиньте, хто стільки може. О. А люди очі ховають. Це ж аби в борг та під проценти ніхто не дає. Вже й ті ваги під козаком захиталися. Коли це Варочка вибігає і грошик срібний несе. Ось, каже, все, що в мене є. Дзенькнув грошик на тарілочку, вона аж в землю вгрузла, діряку провалила. А козака до стелі підкинуло і, гол... О, і головою об сволок ударило, якраз де хрест вирізблений і напис в'ється. Року Божого тисяча п'ятсот сімдесят третього хату цю козак Іван Влас поставив на многії благая літа роду козацькому. Кинули чортяки донизу, ваги тягти, хвостами чіпляться, хвостами чіпляться.
Ті ваги захиталися і в яму провалилися, а козак на стелі теліпається, своїм довгим чубом за цвяшок на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив він Варочку у корчмаря, одружився з нею, обніми дівчинку, одружився з нею, ну так легенько, одружив, ні, ні, це ж діти, одружився з нею, а від них і рід наш козацький пішов. Отож не дарма козаки на голові довгі чуби мають. За те, що не зраджують, люблять вірненько, батьківщину грудьми боронять, ангели їх на небо за чуби і витягають. Аплодуємо казочці добрій. Прошу.